Невідомі захопили та вивезли на автомобілі старшого лейтенанта спецпідрозділу обласного «Беркута». Офіцер мав при собі табельну зброю, рацію, газовий балон та наручники. Село Ковалівка майже тиждень перебуває в облозі. Всі дороги перекриті посиленими патрулями міліції. Селяни не в змозі спокійно працювати, увесь транспорт постійно зупиняють для перевірок. Не виняток і авто народного депутата України Тетяни Засухи. Це після заяви начальника департаменту ДАІ.
Ми йдемо до Європи, і сьогодні ми хочемо зробити, щоб як в Європі було, їдеш і не побачиш інколи інспектора, поки не зробиш порушення. Правда, там, коли тільки порушення скоюється, відразу з'являється інспектор звідкись, і він фіксує чітко.
Офіцера «Беркута» вивезли на одній з тих іномарок, що чомусь не так сильно цікавлять даїшників. Ця «Тойота» їздила селом вже досить давно. У Ковалівці вона невідома, однак встигла викликати у місцевих мешканців певні побоювання. Натомість до цього разу не перевірялася. У водія жодних документів, ані техпаспорта, ані доручення на право керування. Водію та пасажиру пропонують їхати на штрафмайданчик. До авто сідає супроводжуючий старший лейтенант міліції Ващук. Патрульна ДАІ їде попереду. Несподівано «Тойота», що в її кабіні перебував офіцер-правоохоронець, відірвалася від супроводу і зникла. Наступні кілька годин відомостей про зниклого беркутівця не було.
Всі машині дані, які дали, дали орієнтування.
Ну і ваші дії, це серйозне питання, там працівник.
Всі були, всі були повідомлені, райони, Білоцерківський район, міське управління міста Біла Церква, всі, всім було передана ця вказівка. І займаються по затриманню даного автомобіля.
Ви чули це орієнтування? Ні. Ні.
Тим часом пристрасті навколо господарства Тетяни Засухи розгоралися. До Ковалівки знову завітала чергова оперативна група з Васильківського міськвідділу міліції. Як і шостого липня, перед гелікоптерним десантуванням пояснення одне – телефонний дзвоник невідомої жінки.
Три години до міськвідділа зателефонувала жінка і повідомила, що в селі Ковалівка невідомі ходять з цепками, здійснюють хуліганські дії.
Припустимо, що сьогодні тут дійсно є люди з цепками, які заважають спокійно пересуватися людям, які живуть на цій території. Ваші дії.
Значить, якщо безпорядки були б, то фіксували б безпорядки.
Так. Так.
В разі, на бумагу. В разі б необхідності була б викликана допомога.
Так.
Алло, Зашляпін. Що там по інформації насчет старшого лейтенанта міліції? Беркут. Це Кравченко. То він в міськвідділі, да? І він в міськвідділі, да? Ага. Зброя на місці? Зброя на місці в нього, все?
А де, запитайте, де та машина, в якій він був.
Хорошо.
Запитайте, де машина.
Його викинули з машини.
Як пояснює цей працівник міліції, він же їхав на задньому сидінні, і е, пасажир, який сидів на передньому сидінні, він відкинув своє крісло, е, таким чином його блокували, а потім спромоглися е, викинути з машини. І на даний час е, зараз ця машина Е, Знаходиться в розшуку, її розшукують і е, з'ясовують причини, е, всі обставини, які там трапились. А також е, встановлюють особи, які е, перебували в цьому даному автотранспортному засобі.
Не виявивши невідомих із ціпами, міліціонери поїхали з села, але на цьому пригоди у Ковалівці не завершилися. Вечір і знову гуркіт. Над селом вже звичний міліцейський гелікоптер. Сісти не зміг. Усі придатні площі і стадіон заблоковані вантажівками. Зробивши три кола над селом і злякавши лелек, полетів геть. Усі знову в стані очікування чергового штурму садиби Тетяни Засухи. Люди розташовуються на газонах. Ближче до ночі починають ставити намети. Додому ніхто не йде. Пані Засуха коментує останні події та заяви міністра Ем Ве Ес Юрія Луценка щодо свого чоловіка, колишнього губернатора Київщини Анатолія Засухи.
Це, ну, така політична розправа, де їм уже немає де дітися. Їм так, або кінець кінців поставити на всьому хрест і сказати: ви подивіться, ми зробили державу міліцейську. Ось така розправа над засухами. Або якщо ж їм сьогодні признати вину у тих всіх справах, які сьогодні кояться, які кояться на протязі п'яти днів, ну то це потім треба підняти руку взагалі, чи руки взагалі міністерству і подати відставку.
Станом на одинадцяте липня всі міліцейські пости у Ковалівці й поряд зняті. ДАІ та Беркут більше село не блокують. Утім, це ще не гарантія, що, скажімо, завтра у небі Київщини вкотре не з'явиться черговий гелікоптер. Олександр Тур'ян, Віктор Карпенко, ен те ен.